На Майдані Незалежності вшановують пам'ять Андрія Парубія, одного із провідників Революції Гідності, колишнього голови Верховної Ради, якого вбили у суботу у Львові. І просто зараз ми маємо можливість дізнатися від нашої колеги Єлизавети Калітвенцевої, яка перебуває на Майдані Незалежності і бачила, як люди згадували там про життя і досягнення Андрія Парубія за життя. Має можливість зараз розповісти нам, ми дізнатися про те, як, хто і як згадував Андрія Парубія.
Насправді атмосфера була дуже панувала насправді атмосфера скорботи і вдячності, яка переплітається з пам'яттю про боротьбу. Можу від себе сказати, що це перш за все викликало сльози, тому що, напевно, кожна друга людина, яка сьогодні була присутня тут, вона так чи інакше проронила сльозу. Тому що Україна сьогодні, точніше в суботу, втратила одного зі своїх найкращих синів, націоналістів. Андрій Парубій був тією людиною, яка, перш за все, була про Україну. А він асоціювався з усім українським. І насправді доволі цікаво було те, що сьогодні тут були присутні парламентарі, волонтери, ветерани Майдану, ветерани цієї великої російсько-української війни. І навіть опоненти, які, попри те, що займають опозиційну опозицію, то в будь-якому разі всі відгукувались лише позитивно про діяча, про українського націоналіста. І зараз я пропоную послухати, що саме говорили сьогодні присутні, які забажали попрощатися з Андрієм Парубієм сьогодні тут, на Майдані Незалежності. Прошу поставити.
Я не можу назвати це добрий вечір. Це дуже сумна дата, бо ми сьогодні прийшли попрощатися з тою людиною, яка дійсно є героєм України, це гордість України. І така підла рука вбивці сьогодні нанесла нашому суспільству такий дуже жорсткий удар. Ми втратили одну із своїх синів, найкращих синів.
І ще одне для мене точно асоціюється з Андрієм. Армія, мова і віра – це не гасло Порошенка. Армія, мова і віра – це державотворчий фундамент української держави. І коли ми приймали законодавство про розбудову української армії, не відновлення, а розбудову, коли перші сотні самооборони в березні місяці відправлялися з Петрівець на фронт, це був Андрій.
Можна вчити сучасну історію України із тих дій, вчинків, які робив Андрій Парубій.
Ми в різних партіях, але ми точно в одному українському таборі, який цінує Україну, нашу державність, нашу мову, нашу культуру і нашу ідентичність. І Андрій робив набагато більше, ніж про це казали і говорили.
Андрій Парубій – це було перш за все не тільки про політику, але й про культуру. Адже сьогодні тут були присутні також і співаки, екоактивісти, різні митці. Серед них, зокрема, сьогодні побачили тут Павла Вишебабу, нинішнього військовослужбовця 68-ї окремої єгерської бригади, а також співака Фома, який також сьогодні висловився зі словами пошани та вдячності Андрію Парубію за його діяльність і за те, що він зробив для України. Зараз пропоную також послухати, що ж говорять, перш за все, співаки, що говорять ці активісти, як вшановують пам'ять Андрія Парубія.
Андрій Володимирович був такою людиною, яка вражала з першого погляду. Настільки викристалізована була ідеологія його, але водночас і людяність, і доброта, і іронічність. Я сюди прийшов на Майдан, на Революцію Гідності. Я вважав, що я любив Україну. Але такі люди, як Андрій Володимирович, пояснив мені, в чому були мої помилки. Наприклад, я був переконаний, так навчив мене батько на Донеччині, що український патріот може бути російськомовним. Тепер я так не думаю.
Я хочу подякувати тобі, друже Андрію, за цей чин, за цей зразок і за ту силу, переможну силу і рішучість, яку Андрій Парубій передав і передавав всім, хто його знав, і передав зараз далі цей смолоскип, цю історію.
Отже, сьогодні на Майдані Незалежності зібралося близько 600 людей, які прийшли з квітами, з прапорами України та з гаслами, які були дуже знайомі і були дуже близькі Андрію Парубію, зокрема, або здобудемо українську державність, або загинемо за неї. І також після завершення офіційної частини, яка, до речі, трохи затрималась через те, що було дуже багато бажаючих все ж таки сказати і провести в останню путь Андрія Парубія, навіть після завершення офіційної частини, також біля меморіалу, який був встановлений на Майдані Незалежності, біля пам'ятника, також підходили, клали квіти, і це все дійсно супроводжувалося сльозами. І дійсно люди дуже вдячні цій людині за те, що вона зробила для України. Ну а завтра вже пройде офіційна частина похорон у Львові. На цьому хвилину у мене поки що все. Яно, тобі слово.
Дякую, дякую, Єлизавета. Єлизавета Калітвенцева наживо із Майдану Незалежності у середмісті столиці. Вечір спогадів про Андрія Парубія, його життя, його слід в історії.
Водночас у Львові розпочалося прощання з Андрієм Парубієм. В архікатедральному соборі Святого Юра відбувся парастас. У храмі побувала наша колега Анастасія Єрмоловська. Вона з нами наживо зі Львова. Тож, Настю, чи багато прийшло людей на жалобну церемонію?
Так, прощалися з політиком Андрієм Парубієм у церкві Святого Юра. Тут нині відбувся парастас. У храмі зібралося понад 5 сотень людей. Це були рідні, знайомі, друзі та колеги політика. Ще задовго до початку парастасу біля храму вишукувалася черга. Люди несли синьо-жовті квіти, лампадки та синьо-жовтий прапор. Також у церкві у перших рядах стояла сім'я і родина. Поруч їх підтримували друзі Андрія Парубія та колеги, які приїхали із інших міст України. Багато з них нині не приховують своїх емоцій, кажуть, що для них Андрій Парубій був не лише державним діячем, а й людиною, яка завжди мала чітку позицію і готова була її відстоювати. Давайте послухаємо, яким пригадують діяча.
Він був дуже натхненний, він дуже вірив в те, про що він завжди говорив. То це завжди відчувалося, що це не просто слова, чи це є в товаристві друзів, чи десь в іншому. Він був такий, ну, те, що говорять харизматичний, це так і було.
Це людина, яка насправді, перейшовши всі найвищі посади, ну, майже всі в державі, так, він лишився вірним своїй країні, він лишився патріотом, чесним, простим. І, власне, зараз вже день, як я думаю про те, що ця простота могла стати причиною, так, того, що далі і тої трагедії, тому що насправді Андрій був в доступі, в абсолютному доступі до людей.
Та як колега по роботі, громадська діячка, дуже багато знала тільки хорошого, патріот, тільки зовсім неочікувано і навіть в голову не могло прийти, що це так страшно. Було просто нас в серці Львова, патріотів, розстрілювати. Це для мене як плювок в душу цілій нації, але це нас ніколи не залякає, тільки додасть більше злості і боротьби далі за нашу Україну.
Я ж нагадаю, що вбивство Андрія Парубія сталося у цю суботу. Стрілець, який був переодягнений у кур'єра, вистрелив у депутата та втік з місця. Підозрюваного вже затримали на Хмельниччині. Це 52-річний чоловік. Також додам, що нещодавно у ЗМІ вже з'явилася інформація, що підозрюваний визнав свою провину та розповів про його безпосередні зв'язки з контакти з РФ. За даними слідства, відомо, що після зникнення його сина на фронті він почав шукати інформацію у російських соцмережах і тоді вийшов на зв'язок із представниками Росії. Згодом він повідомив їм, що живе у Львові, та всю інформацію, яку знає про Андрія Парубія. Після чого він почав готуватися до злочину і купив все необхідне спорядження і стежив за політиком. Власне, така інформація на даний момент. Завтра відомо, що відбудуться похорони Андрія Парубія, поховають на Личаківському цвинтарі. На цей момент у мене вся інформація. Колего, передаю слово.
Дякую, Анастасія. Анастасія Єрмоловська наживо зі Львова, де сьогодні прощаються із Андрієм Парубієм. Відбувся парастас. Чин похорону завтра опівдні.